Добрий день. Представляю огляд відпарювача стаціонарного Xiaomi Standing Garment Steamer, придбаний в магазині Allo. Так, що я можу сказати про нього? Забігаючи наперед, мушу визнати, що трохи розчарований покупкою. Але тільки в плані ефективності. Що я маю на увазі? Повноцінної заміни праски не чекайте. Це суто моя суб'єктивна думка. Да пробачить мене магазин Алло за такі думки. От, дуже слабка в порівнянні з праскою. Щоб щось нормально випрасувати, треба витратити багато часу. В цьому плані наявність вертикальної дошки дуже виручає, тому що, <clears throat> притискаючи до неї, до дошки, можна добитися, наблизитися до ефекту праски. Тобто набагато краще вона прасує, коли притискається. От. Зараз можу продемонструвати. Вмикаємо. <clears throat> Довгенько чекати, правда. Але що ж? Ну, секунд 30 точно. От. Дошка, вона має, значить, можливість переміщуватися вгору вниз. От. Є у моделі Xiaomi, ось він почав клацати, уже готовий скоро буде до роботи. Є ще в Xiaomi модель теж стаціонарна, але з дошкою, яка має можливість нахилятися горизонтально. От, це іще кращий варіант, аніж цей. Тому, хто розглядає до покупки відпарювач Xiaomi стаціонарний, то краще орієнтуватися на ту модель, хоч вона і дорожче, але ефективніша. <clears throat> От. Ну, от, уже. Ага, води немає. Так, прогавив. Ну от, продовжуємо. Добавив дистильованої водички. Вмикаємо. Знову. І знову треба чекати. Оце теж такий мінус один, що навіть якщо він нагрівся, і потім ви вимкнули його або випадково це вийшло, то необхідно знову чекати, так би мовити, пів секунди. Це трошки бісить. От.
Це такий мінус. От, уже пішов клацать. От. Зараз будемо демонструвати роботу його. Все. Пішла вода по трубах, так би мовити. Починається випаровування. Ні, сам по собі апарат в технічному плані класний. До нього претензії в плані збірки, в плані якості збірки, в плані. Перепрошую, ось він почав працювати. Ось так видно. От. Пара густа, пара потужна, от, пара рівномірна. Як же ж на світлому фоні погано видно. Може так. От. Це у нас на другому режимі. Не плюється. Навіть в вертикальному положенні. В вертикальному положенні навіть не плюється водою. Ось. Дивіться, якщо не притуляти, то він, так би мовити, дуже слабо прасує. Якщо притулити, то ефект видно відразу. Тобто він уже як праска виходить. От. Виходить як праска. Це набагато краще. От. Це те, про що я казав, що набагато зручніша модель із дошкою, яка може розкладатися. От. Тому що тут треба, коли воно висить, руками незручно постійно то рукав, то комірець, то ще щось. Ну, от. Бачите, пара, в принципі, достатньо. В цьому режимі, у другому режимі 2400 Вт, і перемикаємо на перший режим, тут 2000 Вт. Тобто по потужності він, ну, скажімо так, не самий слабенький.
Тобто основна маса відпарювачів йде до 2000 Вт. А в нього навіть 2400 є на другому режимі. Так, все, вимикаємо. Ось, вимкнули. І відразу ж увімкнули. Відразу ж увімкнули. І все. І він відразу в роботу не включається. Треба чекати якийсь час. Тобто практично так само, як і з першого пуску. Треба чекати. Це, звісно, не дуже добре. Інколи буває, випадково зачепиш кнопочку пальцем або рукою, коли крутиш його так чи інакше. І тоді, о, починає працювати. Ну, зрозуміло. От. Що ще по недоліках? Дошка. Хотілося б, щоб вона більш чітко фіксувалася, бо вона дуже легко з'їжджає. От. Так, шланг класний, нормальний, трошки закороткий. Шланг, аби трошечки довше, але це не суттєво. І ще недолік такий, що контейнер для води, значить, не можна повністю злити усю воду. Бачите, у нього конструкція така, так зроблена, що частинка води якась залишається після зливання. От. Ну, це теж, в принципі, не суттєвий недолік. Все, з недоліками розібралися. Більше в технічному плані до нього претензій абсолютно ніяких немає. Що по якості виконання, от, важка така голова, набалдашник, шланг гарний, якість матеріалів гарна, непоганий відпарювач. Ну, але мені не зайшов. Що ж поробиш, це справа на любителя, як кажуть. Тобто, чисто порівнюючи взагалі відпарювач, на мою суб'єктивну, знову таку повторюю думку, і праску, то праска виграє в ефективності у відпарювача, це 100%. Але має місце бути. Наприклад, відпарити штори у висячому положенні, там та різних багато випадків може бути.
Підсумовуючи, хочу сказати, що пристрій Xiaomi, цей відпарювач, сам по собі дуже непоганий. Знову ж таки, як відпарювач. Як відпарювач непоганий, але є але. От. Тому вирішувати вам. Я, в принципі, якби повторно стало питання, купляти чи не купляти, то я б особисто для себе не став би. Ну, але вирішив вже залишити. Думаю, нічого страшного. Хай буде. Все, всім вдалого дня, мирного неба над головою. До побачення.